Розділ 16. Сара, Аврамова дружина, так і не народжувала йому, але була в неї рабиня єгиптянка на ім'я Агар. Тому Сара сказала Аврамові: «Господь не дав мені можливості народити, тому увійди до моєї рабині, щоб я могла мати дітей від неї». Аврам послухався поради Сари. Після 10 років проживання Аврама в землі ханаанській, його дружина Сара взяла Агар, свою рабиню єгиптянку, і віддала її своєму чоловікові, Аврамові, за дружину. Аврам увійшов до Агари, і вона зачала. Відчувши, що вагітна, вона почала ставитися зі зневагою до своєї господині. Тож Сара сказала Аврамові: «Я скривджена тобою, я дійсно віддала свою рабиню у твої обійми, але вона, відчувши, що завагітніла, почала мене зневажати. Нехай Бог розсудить між мною і тобою». Аврам же відповів Сарі: «Та ж твоя рабиня в твоїх руках, роби з нею все, що тобі до вподоби». Сара почала поводитися з нею суворо, і та втекла від неї. Ангел Господній знайшов її біля джерела води в пустелі, біля джерела по дорозі до Шура. «Агаро, рабине Сарина, – сказав ангел, – звідки ти прийшла і куди прямуєш?» Вона ж відповіла: «Я втікаю від моєї господині Сари». Тоді Господній ангел сказав: «Вернися до своєї господині і будь їй покірною. Вельми розмножу твоїх нащадків, – продовжив Господній ангел, – так що й не порахувати їх, такими численними вони будуть». Далі Господній ангел сказав: «Ось ти завагітніла й народиш сина, дай йому ім'я Ізмаїл, тому що почув Господь про твоє приниження. Він буде кочовою людиною, наче дикий осел, рука його буде проти всіх, і руки всіх проти нього. Він оселиться серед усіх своїх братів». І назвала вона ім'я Господа, який розмовляв із нею: «Ти Бог, що бачиш». Бо вона говорила: «Невже я побачила того, хто бачить мене?» Ось чому й назвала криницю колодязь живого, який бачить мене. Це криниця між Кадешем і Баредом. Народила Агар Аврамові сина і назвав Аврам свого сина, якого народила Агар, Ізмаїл. Аврамові було 86 років, коли Агар народила йому Ізмаїла.